Давайте ще зараз прокоментуємо ситуацію, яка складається на Покровському напрямку. Є свіжі заяви ОСУВ Хортиця про те, що російська армія намагається прорвати оборону. Там тривають запеклі бої. І от наразі, про що говорить ОСУВ Хортиця, що ворог намагався прорвати оборону в районах населених пунктів Русин-Яр, Володимирівка, Полтавка, Новоторецька, Попів Яр. Одночасно вели наступ на наші укріплення росіяни неподалік Новоекономічного, Миролюбівки, Удачного, Муравки, Новопавлівки, Олексіївки, Філіївки, Новосергіївки та Дачного. Тривають важкі бої, кажуть в ОСУВ Хортиця. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу, розвинути наступ. Силами оборони вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення. Ви знаєте, західні видання, в них якась іде, от коли вони про ситуацію на фронті розмірковують і описують щось там із посиланням на свої джерела, ці такі коливання з одного боку в інший. З одного боку нам говорять про те, що нібито цей літній наступ вже захлинувся, з іншого боку, от Аксіос, до матеріалів яких ми зараз будемо переходити, так само пише про те, що якийсь великий наступ впродовж наступних шістдесяти днів очікується, і мета росіян повністю окупувати Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську області. Ну, про цей великий наступ росіян ми чуємо досить давно. Як розуміти, по-перше, ну от розкажіть нашим глядачам, зараз будемо займатися фактично факт-чекінгом, так, як сприймати публікації західних видань, тому що коли спілкуюся із нашими військовими, все, що вони говорять, ситуація стабільно важка, і цей наступ великий він був, і ворог продовжує тиснути, намагатися якісь там шпарини шукати. Тобто, за великим рахунком, нічого не змінюється. Звідки ці е, інформаційні качелі в західних ЗМІ беруться?
Я зараз спробую дуже швидко сформулювати той рецепт інформаційний, з якого варяться оці інформаційні західні щі. Я інакше їх назвати не можу. Це не наш інформаційний борщ, до речі, який ми з вами, сподіваюся, досить ефективно варимо для наших і подаємо для наших глядачів, слухачів і читачів. Так от, власне, ці щі складаються, перш за все, з публікацій російських телеграм-каналів, різних, офіційних, напівофіційних, суто пропагандистських, там, зет-воєнкорів. Друге, з звичайного календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в якому є, відповідно, зима, весна, літо і осінь. От ви побачите, що свого часу ми станемо свідками того, як буде заявлено про великий осінній наступ або осінньо-зимову кампанію двадцять п'ятого року, яка має на меті і так далі. Тому всі заяви про, ну і так далі, і необізнаність в ситуації, зрозуміло, наших західних е, колег, відповідно.
Це дуже примітивно, але тим не менше. Так от, про ці шістдесят днів, з начебто посиланням, начебто під час розмови бункерного фюрера з Трампом. Тобто розмова двох лідерів, яка є цілковито засекречена, ніхто про це не знає, але тим не менше витік такий є. І виглядає суто російським, тому що це має дійсно створити інформаційні гойдалки для людей. Мовляв, це ще нічого не починалося, а от зараз як попруть. Ворог дійсно намагається, ви це процитували від ОСУ Хортиця, намагається свою чисельну перевагу в особовому складі, складі використати. Ми це бачимо, знаємо, і це відбувається протягом усього цього часу. Ну, принаймні ми говоримо про частинку, про кінець двадцять третього року, відповідно весь двадцять четвертий і вже половину нинішнього року, коли ворог наступає. І оці наступальні хвилі, вони о, називаються там, відповідно, о, зимовими, весняними, зараз літніми, з огляду на те, коли починається певна активізація на тому чи іншому напрямку. Квітень це був там Запорізький напрямок, до того був Придніпровський триста човнів, я нагадаю, це з того, що найсвіжіше. Потім, відповідно, травневий наступ – це Суми і червень. Сьогодні ми говоримо про Куп'янськ, Покровськ традиційно і Новопавлівський відтинок. Дійсно, ворог наступає, ворог максимально намагається досягнути відповідного успіху. Але це не є чимось новим, це не є взагалі новиною, це той процес тривалої, важкої, напруженої бойової роботи, яка відбувається протягом вже цього всього часу, який я зазначив. Тому інформаційна гігієна в даному випадку вона має бути надзвичайною. І, власне, посилання на видання такі, такі як Білд, ну, до цього треба ставитися не просто обережно, а перегортати і не читати.
Угу.
Це моя власна рекомендація, ви можете до неї дослухатись чи ні, але не треба тягнути те, що не відповідає дійсності, до нашого інформаційного простору. Я думаю, що кожному з нас емоцій і так вистачає.
Будемо зараз цитувати вже наші інформаційні пабліки, зокрема ер бе ка Україна, яка посилається на джерела в українській розвідці, і пише про те, що білоруський гвинтокрил збив російський ударний дрон, який летів на Україну. Мова йде про те, що вертоліт Мі двадцять чотири сил П П О Білорусі дванадцятого липня атакував та знищив російський ударний Б П Л А типу «Гербера», який летів у бік України. В той момент у повітряному просторі Білорусі перебувало щонайменше три російські безпілотники. До речі, того дня, якщо я не помиляюся, наші моніторингові пабліки повідомляли про те, що зараз росіяни намагаються своїми дронами атакувати наші західні регіони через територію Білорусі. Я правильно розумію, що Лукашенко вже починає боятися е, наслідків атаки російських дронів для своїх регіонів, і тому білоруське П П О почало їх збивати? Чи тут щось інше?
Ну, очевидно, що е, Лукашенка ніхто не питав. І ті виконавці, які запускають безпосередньо ці дрони, вони знають ці маршрути, знають, що вони проходять через Білорусь, і, відповідно, це не особисто їхня ініціатива, вони виконують наказ. Максимально прокладати маршрути, складні для наших сил і засобів протиповітряної оборони, без огляду на те, що там скаже Лукашенко або російські брати російські, білоруси російських окупантів. Це перше. По-друге, можливо, певний терпець урвався.
Угу.
Можливо, так, ми знаємо, людина.
П П О Білорусі воно ж не могло е, відпрацювати без погодження Лукашенка, правильно?
Звичайно, можливо, знаєте, все-таки вік досить поважний у диктатора Мінського, так, і він міг десь вже трошечки, як кажуть, і психанути в тому числі, і віддати відповідний наказ. Можливо, це відбулося, я допускаю навіть таке, після консультацій з китайцями, тому що ми знаємо, що китайці на сьогодні дуже активно беруть роль у житті Білорусі, принаймні намагаються це робити, і залежність Лукашенка, в тому числі від Білорусі, від Китаю, ну, вона на сьогодні теж є очевидною і невеликою таємницею в тому числі. Тому чи стане це, скажімо так, підґрунтям конфлікту між Путіним і Лукашенко, навряд чи, але, можливо, Лукашенко таким чином хоче продемонструвати, що він все-таки щось вирішує в Білорусі ще. Для нас чи стало це несподіванкою? Звичайно, ні, але в будь-якому разі нехай збивають, ми не проти. Звісно, на території Білорусі. Нехай буде так. І знову таки, наскільки буде така альтернатива запуску через Білорусь, я думаю, що найближчим часом ми вже побачимо.
Видання «Аксіос» вже нами цитовано написало ще один матеріал. І мова в ньому йде про те, що Дональд Трамп сьогодні, чотирнадцятого липня, він ще з п'ятниці заінтригував якоюсь важливою заявою щодо Росії, яку він зробить чотирнадцятого липня. Так от Аксіос пише про те, що Трамп оголосить у понеділок, чотирнадцятого липня, новий план озброєння України, який включатиме наступальну зброю. А ось кадри, які вже офіційно в наших інформаційних пабліках з'являються. Кіта Келлог зустрічають у Києві. Можемо подивитися. У Кіта Келлога достатньо тривалий візит буде до України, принаймні заявлялося, що він цілий тиждень буде. Як гадаєте, це пов'язано з цими важливими анонсами Трампа, яких ми усі чекаємо?
Ну, по-перше, давайте дочекаємося Трампа, тому що зараз ми з вами зможемо дуже легко, як кажуть, з колес накидати кілька, навіть кільканадцять тем, на які ми з вами особисто, як багато громадян України, очікували по важливих заяв від Трампа, починаючи там від е, систем Петріот, наприклад, і закінчуючи, я не знаю, там е, питанням, а чому Кіт Келлог не в костюмі.
Угу.
Е, власне, звичайно, це, це вже жарт. Е, треба надати, віддати належне е, містеру генералу Келлогу е, про те, що він розуміє, що він приїхав до воюючої країни і, власне, одягнувся так, як має одягатися. Е, візит, якщо він дійсно продовжиться тиждень, буде, можливо, буде досить показовим. Ми допускаємо лише це, стверджувати навряд чи хто зараз зможе. Е, що буде робити Путін під час цього візиту? Адже маршрути Келлога навряд чи йому доповідають, де буде знаходитися спецпредставник Трампа, і є ризик у разі атак, ну, скажімо так, загрожувати і життю спецпредставника, не дай Боже. Хоча у нас є сили оборони, вони його прикриють, як кажуть. Дуже цікаво, якщо дійсно тиждень, що відбуватиметься, які зустрічі, про що говоритимуть. Навіть про що говоритимуть, ми з вами розуміємо, як від дійсно проєктів по системах П П О, взагалі по озброєнню, так і по можливих комунікаціях президента Зеленського з бункерним фюрером. Це теж треба розуміти, яким чином це має відбутися і чи відбудеться. І дійсно цей візит є м, важливим. Хоча песимісти зараз кажуть, він може бути важливим, а може і не бути, так, очевидно.
Угу.
Але те, що він на сьогодні не має альтернативи іншої, принаймні, для цієї зустрічі, це на сьогодні очевидно. Чесно кажучи, я і сам з зацікавленістю чекаю е, не скільки заяв пана Трампа, е, він вже натякав певним чином в своїх зараз е, ранкових там зведеннях про те, що він думає з, з приводу Петріота, Європи і так далі. Я більше чекаю все-таки дійсно від візиту Келлога, що і як буде відбуватися. А заяви президента Трампа ми з задоволенням всі послухаємо. І головне, щоб була практична наповненість того, що відбувається. І тоді, можливо, ми навіть, якщо це буде практично, дещо пробачимо очільника Пентагона, який самовільно зупинив постачання зброї Україні. Можливо, трошечки пробачу.
Пане Сергію, ще кілька хвилин часу маємо. Хочу з вами обговорити позицію наших друзів-німців. І ще раз нагадаю нашим глядачам, хто, можливо, пропустив цей фрагмент, пан Сергій говорив про те, наскільки прискіпливо потрібно ставитися до публікації у німецькому Більді, який справді дуже багато, ну, такої інформації песимістичної стосовно України писав, от буквально днями був величезний скандал. Але я про позицію і про заяви офіційних німецьких осіб. Нам дуже приємно чути, що говорить зараз канцлер Німеччини Мерц, який говорить про те, що час дипломатії з Путіним минув, потрібно озброювати Україну, Німеччина в цьому готова допомогти. Президент Зеленський минулого тижня сказав, що Німеччина профінансує для нас дві системи «Петріот». Аж сьогодні ми читаємо заяву голови Міноборони Німеччини пана Пісторіуса, який говорить про те, що лише шість систем П П О залишилося у Німеччині, систем П П О «Петріот», які потрібні. Це занадто мало, говорить він, і ми точно не можемо дати Україні більше. І також констатує Пісторіус, що Німеччина не постачатиме Україні далекобійні ракети «Таурус», хоча про те, що Україна ці ракети постачатиме, прозорі натяки робив канцлер Мерц. Як це все розуміти?
Розумієте, дуже просто, на мій погляд, треба згадати заяви німецької сторони, офіційних осіб про те, що Німеччина відтепер не буде зовсім повідомляти достовірну інформацію про те, що, скільки, коли передаватиметься з боку Федеративної Республіки Німеччина до України. А можливо, це певний інформаційний шум. Хоча, як кажуть, щодо Таурусів, ну, я думаю, що всі давно заспокоїлися і зрозуміли, що може бути і певна альтернатива Таурусам. Я не кажу у плані там військово-технічної дії, а в плані того, що там ударів, наприклад, по території Російської Федерації. От мене більше цікавить, що там наша коаліція дронів, наприклад, пропонує, в якій перебуває, до речі, двадцять країн. Ну, це досить потужна така сила, особливо в плані фінансування відповідних проєктів для того, щоб розвивати наші успіхи на території Російської Федерації. Тому я думаю, що німці дійсно заплутують карти абсолютно. І що стосується засобів протиповітряної оборони, Петріотів, якщо мова йде про це, ну і, звичайно, про Тауруси я вже сказав. Не Таурусами єдиними, очевидно, німці про це теж дуже добре знають. Німеччина сьогодні є основним, мабуть, одним з основних політичних гравців, військово-політичних гравців на європейському континенті для нас. І, по-моєму, Німеччина, якщо не помиляюсь, чи не найбільше нам видала допомоги, що в фінансовому еквіваленті для України різними видами.
Ну, так, починаючи так, з двадцять другого року, ще за попереднього канцлера. Пане Сергію, тут хвилює в цій всій історії те, що якщо під час канцлерства Шольца була якась єдина позиція, так, між канцлером та міністром оборони, то зараз канцлер говорить одне, Мерц, так, а міністр оборони, до речі, який не змінився, Пісторіус, він говорить інше. Ми розуміємо, що вони представники різних політичних сил, тут може бути якась політична боротьба, але, ну, знаєте, те, що хвилює нас, це чи не станемо ми заручником цієї політичної боротьби.
Всередині Німеччини?
Я не думаю, я не думаю, що тут існує політична боротьба. Це по-перше. По-друге, відповідно, ми не станемо заручниками всього цього. Німці е, дуже чітко і прагматично оцінюють, що відбувається сьогодні на полі бою. І жоден з німців, офіційних осіб, не сказав того, що е, давайте якось будемо з Росією говорити про мир. Німці, навпаки, чи не першими заявили про те, що час перемовин з Путіним давно завершився. Е, тому очевидно, що певні речі залежать від того, для кого, в який час і чому певні інформації були озвучені. Е, я думаю, що по Таурусах ми давно все зрозуміли, і, можливо, ця інформація була для росіян. Ну, давайте так, нехай щось до росіян летить і називається не Таурус, а паляниця. Наприклад. Ну, хай буде так.
Пане Сергію, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії.
Дякую вам, бережіть себе.
Бережіть себе, і ми будемо закликати наших глядачів так само підтримувати ваш телеграм-канал. Сергій Братчук, підпишіться обов'язково, якщо не підписані. Чекаємо на ваші вподобайки, чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Так само поставте, якщо не поставили ще підписку і нашій ютуб-платформі. Це я до глядачів звертаюся. Будемо щиро вдячні вам.